Друзі, я всіх вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Давно мене не було, і для цього було багато різних причин. Але хочу вірватися, як сказати, в'язальний YouTube, да, чи свої зйомку відео ось такою красою моїх органайзерів, чехлів для в'язальних спиць і гачків. Деякі вже чохли ви бачили, скажімо так, органайзери, да? Деякі ви бачили, а ось цю красу, це все новеньке, яке було замовлене уже в Україні. Я, як сказати, мабуть, повернулася, да, додому. <laughs> Вирішили ми, довго-довго мандрували ми країнами і вирішили все-таки повернутися. Тож, давайте будемо розпочинати, мабуть, із того, що ви вже бачили. Ці я зараз ось сюди відкладу. Про них я буду розповідати обов'язково. І перший органайзер – це ось такий красивий для гачків. Він такий, знаєте, як сумочка, чудова така. Його я замовляла на сайті Temu. Чим мені якість і все мені дуже сподобалось. Це ось такий органайзер. Тут багато відділів для гачків, для маркерів, для якихось речей. І навіть калькулятор в мене сюди помістився. Якістю, і це для волосся, <laughs> не відноситься до в'язання. Якістю цього органайзера сумочки я дуже задоволена. Так, це те, що відноситься до гачків. У мене в цей органайзер помістилися повністю всі мої гачечки.
Наступне, що я замовляла на сайті Temu, це був ось такий органайзер для довгих спиць. Сподіваюсь, що вам видно. Разом з цим органайзером я замовляла і спиці. Це також з сайту Temu. Органайзером я дуже задоволена, спицями зовсім ні. Так як якість цих спиць мені не дуже подобається. Але, знаєте, ось зразу видно, чому не подобається якість спиць. Тому що з них відпадають ось ці штучки, ну, ці заглушечки. І самі спиці, вони якісь, мабуть, якщо подивитися ось тут, то вони тупенькі і шершаві. На них в'язати не дуже зручно, деякі спиці потрібно зашліфовувати, тому що вони цепляють пряжу. Але для краси, да, якщо якісь фото зробити з такими красивими спицями, то є. Що хочу сказати по органайзеру. Органайзер мені подобається. Він сама така непромокаюча тканинка, щільний ось ця підкладка, мабуть, я думаю, там щільний картон вставлений. Ну, і який іще, яка є фішечка цього органайзера, пенала, це ось така лінійка. Вона на тканинній основі і не приклеєна, а пришита рівною строчкою. Що хочу сказати, по якості, що один, що інший органайзер, вони дуже якісно зроблені. Тут шовчики всі такі, ну як, охайні, все добре зроблено, тканинки всі якісні, тому я можу вам рекомендувати. Так, це те, що відносилось до моїх органайзерів з сайту Temu. Потім я ще коли була в Латвії, мені хотілося собі чохол для спиць, так як у мене багато спиць не з наборів, а я купувала окремо, мені захотілося їх якось, знаєте, в кучку зібрати. І там був дуже хороший чохол. Це від фірми Knit Pro, мабуть, на 15 пар спиць, кругових спиць, і коштував він 50 євро.
Я думала, що я його куплю. Але довго якось думала, думала, думала. І поки я думала, якось мені потрапило відео Лізи Лобстер, де вона розповідала про майстриню Таню, в якої вона купувала чохол. Знаєте, мені дуже сподобався у Лізи чохол, і я потім перейшла за посиланням, і мені висвітилось там велика кількість різних чохлів. Дівчинка з Харкова, мабуть, вона шиє їх під замовлення. І тому я замовляла ці всі чохли в два етапи. Давайте розпочнемо, мабуть, з першого. Вони майже всі однакові, але в них є різниця. Так, це ось такий чохол, ось цей чохол, в них різниця і, мабуть, ось цей. Так, це три чохла однакові. Різниця в них лише в кольорі. Я посортувала свої спиці. Тут у мене маленькі до 2,75, тут від трічки до четвірочки і тут у мене йде далі. Подивіться, тут виходить у мене на 12 відділів спиць з ось таким клапаном, на кнопочках. Ну, мені особисто подобається, як зшиття виконано чудово, тканинка щільна. Тому ось такі чохли в мене є. Вони всі однакові. Єдина різниця в них – це лише колір. Ось так виглядають мої чохольчики. Так. І ось такий. Тут дивіться, знаєте, я знайшла в них якусь різницю. Ага, зараз. <laughs> Різниця лише ось в цих відділах для маркерів. Тут два відділа маленькі, тут один великий і тут один більш менший. І все. Більше ніякої різниці в них немає. Замовляла я ці органайзери в два етапи. Ціна на них була невелика, але якось, знаєте, мені хотілося все відразу, тому я вирішила, що я буду замовляти потрішки. Це у мене чохольчики для кругових спиць. Мені їх достатньо, тож я можу ще докуповувати собі спиці, поміщаються тут всі, як металеві на длинному тросику, так і дерев'яні. Ну, я Повністю задоволена своїми спицями. А ще в них різниця, мабуть, трішки в розмірі. Ось цей самий маленький. Але мені це не важливо. Так, давайте підемо далі. Далі мені, так як я не скажу, що багато, але в'яжу шкарпетки, мені захотілося всі свої шкарпеткові спиці помістити в один чохольчик. Тому я замовила ось такий. Тут, виходить, у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 на 30 пар шкарпеток. У мене тут помістилися як дерев'яні, так металеві. Ось такі тріо є. Це Китай дорожчий, це Китай дешевший. Ну, тому ось такі коротунці в мене ще є. Я не знаю, що я буду з ними робити, але вони у мене є. Я, до речі, ще не в'язала ними, я навіть не уявляю, як це робити. Тому ось такий гарний чохольчик у мене є ще для спиць. Це я, ні, мабуть, не цей, інший, мені трішки видозмінили. Тому для шкарпеткових спиць це взагалі чудово. Щільність тканини, мені здається, якщо придивитися, це тканина якась як джинс, щось ось такого. Тому і тут трішки по-іншому закривається. Шкарпеткові спиці я також перевела в порядок. Наступні спиці у мене йдуть, мені захотілося для кругових спиць, але вкорочених. Якось не подумала я, що можна мені їх з'єднати разом, тому я вирішила, що я укорочені спиці положу в окремий чохольчик. Цей чохол відрізняється тим, що він на 1, 2, 3, 4, на 10 пар спиць. У ньому йде ось такий іще чохольчик. У мене в ньому лежать ось ці пластикові, не пластикові, ну, трубочки для зняття петель. Ось так виглядає ще один мій чохольчик. Тут уже немає для маркерів, але є ось така сумочка. Вона йде, до речі, ось такий, мабуть, чохольчик, чи мені я побачила у Лізи. І на що я повелася? Закривається на такі кнопочки. Тканинка супер, все можна прати, тому я дуже задоволена. І наступний самий маленький коротунець у мене це ось такий чохол. Це вже йде для спиць роз'ємних. І тут я трішечки вирішила змінити його, так як тут було два, ось один ряд для спиць, інший ряд для спиць. І вони були всі однакового розміру. І якщо взяти ось ці коротунці, тут, не пам'ятаю, мабуть, 7 сантиметрів, зараз скажу, 8, 7-сантиметрові спиці, якщо я запихну ось сюди, вони отам проваляться. Мені це не дуже підходило, тому я попросила в майстра, щоб вона мені один ряд зробила коротенький по висоті, щоб мої оці спиці-коротунці добре поміщалися, я їх бачила. Закриваються вони ось таким верхнім клапаном. Тут також є ось така моя сумочка. Ну, можна, я думаю, можна якісь стопери чи ще щось тримати. Тому я дуже задоволена. Як виявилося, у мене змінних спиць саме без набору не так вже і багато, але вони все-таки в мене є. Я ще буду докупляти, тому що є такі номери, от 3,75, 2,75 начебто є, 3,25 – це то, чого у мене немає в металевому вигляді. І те, що мені потрібно. Тому ось такі мої перші, знаєте, покупочки після того, як я повернулася. Що хочу сказати? Роботою майстра і своїми тепер домиками, да, будиночками для своїх інструментів я повністю задоволена. Кому цікаво, будь ласка, звертайтесь, я дам посилання. Шиють, ну, от, виходить, я вперше замовила 3 чохли, і наступний раз я замовила 3 чохли, і виконання у мене, ну, було, мабуть, тиждень. Да, це з тим, що ми обговорювали тканинки, їх шили, поки з доставкою воно відправилося, і до мене вони приїхали за тиждень. Я вважаю, це дуже чудово. Ну, я можу рекомендувати цього майстра. Тож, дівчатка, на цьому невеличкому такому, знаєте, відео вступі повернення до в'язального ютуба я буду закінчувати. Наступні відео вже будуть скоро. Точніше, буду знімати їх скоро. У мене через 2 дні буде мандрівка в Так, Німеччину, так. <laughs> Згадала, як називається це слово. Тому щось буде трішки з Німеччини, а зараз я вам вставлю деякі фрагменти із подорожі в Кам'янець-Подільський. Побувала там вперше і дещо познімала в замку. Там є така, куди ходять екскурсії, раді чого туди їздять, це замок. І от я вам його трішечки покажу. Всім пока-пока. Пам'ятаємо, що все буде Україна.
Там є, типу, як, знаєш, такий дерев'яний, типу, ножик чи щось типу того. Ну да, типу, дерев'яний нож.
Типа меч якийсь.
Ні, меч ось, а там подивись. Я даже вибрала, какой я собі хочу, який я собі хочу купувати. Я тут побігала, от тільки не думаю, що буде якось. Я пішла далі.
Іду. Помахай.
А тогда я выберу синюю конфету.
Йдемо по печері. О Боже, тут темно. А! Печера невідомості. Куди йдемо, не зрозуміло. Віконечка такі. Темно. Взагалі майже нічого не видно. Піднімаємося вгору.
Мама, тут є два один.
Да.
Так, а можна я зараз
О, наші краса. Іду, зайчик. Мій оператор знімає мене, а я знімаю її. А я для свого. Ми йдемо в укриття.
Він же там сотні гривень, так?
Там 70 гривень він коштує. Оце я розумію, укриття, мабуть, таке, яке має бути <laughs> скрізь. В такому укритті нічого і не страшно. Але сходи, звісно, тут там. Так, можна так, що дуже сильно навалитися і впасти.